Кудакваше чи Патісов рівноважений і чемний бізнесмен. Одного разу він зупинився на заправці, щоб підкачати шину. Однак інший водій неправильно припаркував своє авто і заблокував доступ до насоса. Не маючи іншого вибору, Кудакваше припаркувався перед ним. Коли той водій повернувся і побачив машину Кудакваше, він дуже розлютився і почав вигукувати недобрі слова: Кудакваше залишався спокійним. Усміхнувшись і привітавшись, він негайно перегнав своє авто. Все ще гніваючись, чоловік слідував за ним, викрикуючи: Як ти міг залишитися таким спокійним? Чому не відповів тим же? Якби ти сказав щось зле, сталося б лихо. Кудакваша ласкаво пояснив, що він християнин і що Бог змінив його серце і навчив ставитися до інших з добротою. Це глибоко зворушило чоловіка, і він розповів про власні труднощі. Куда Кваше пообіцяв молитися за нього і порадив довіряти Богові під час переживань. Коли ми приймаємо рішення поставити Бога на перше місце в нашому повсякденному житті, тоді для нас стає природним ставити Господа на перше місце в усьому тому, чим він нас благословляє. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, тобто наші регулярні та систематичні пожертвування, поставмо Бога на перше місце.